дванадцяте червня. Горох наш такий вигляд має. Це тут він морозом прибитий був, це воно тут потому і зелене, тут де я робив фото фітогормонами. Там вище, він геть сухий. Чого я сюди приїхав? Я поміряв там вологу на своєму о, інших кусках, там де він уже жовтий весь, то чотирнадцять і п'ять показує вологу. А приїхав сюди, а тут у нас, ну от, є такі, да, от вони, зелені геть. Це сухе, це зелене, це сухе, це зелене якесь. Но боби, боби там уже сформовані. От, вони, в принципі, сформовані. І оце от, е, ці п'ять відсотків там, чи скільки цього зелені цієї, іменно отут от, оцей кусок. Ну скільки тут, гектар п'ять. І за нього ждать все це діло я не буду. Ми сьогодні зайдемо вночі, зробимо десикацію. Зараз оприскувач у мене там кліщів ганяє на соняшнику. А після того, як той, він приїде сюди і зробить тут десикацію цьому гороху. І ми завтра зайдемо його і будемо молотити вже. Почнемо з того, де чотирнадцять і п'ять. Є отакі питання, от ячмінь тут откуда-то взявся. Тобто ми це все підсушимо. Края отут бур'яни якісь є. Тобто тут основний посів, якби він чистий. От. Тобто ми тут працювали гербіцидами, тут геть чисто все. Там хлопці мені кажуть, деякі, а нахрена ти два гербіцида робиш? Можна одним гербіцидом все забрати. Ну окей, хлопці, у вас виходить, ну окей, да, можливо. У мене не виходить одним гербіцидом забрати все базаграном. Я працюю два рази. Е, літр пульсара перший раз і другий раз один і три, один і п'ять літра бентазона. Тому у кого виходить, то молодці якби. Так, отакий рейстан, триста сімдесят чотири грам на літр дикват-дибромід, нуль вісім, один і два пишуть, літр я буду застосовувати. І отакий от підкислювач по двісті грам дам на сто літрів води. Норма вилову сто літрів буде на гектар. Подивимося, що, як воно відреагує на це.